Доброго всім ранку, сьогодні сонця немає. П'ятниця, мама збирає мусор на завтра. Ну, зараз мусора, сміття небагато. У нас в суботу машина їздить, ви знаєте, повигрібала воно те все кочаче. Каже, майже відро кошачого ге. А ще там не бачила, там надо. Ми вже снідаємо. І знаєте, як ото в якомусь кіно, чи я не знаю, їсть уже сама главна наша мадама. То що я хочу сказати, що вона їсть у нас, і ми їмо таке саме. Ось, будь ласка, дивіться, вівсянка, шлунки, як кажуть, то ми кажемо пупи. Ну, сьогодні редиска з перцем, це вона цього не їсть. Молочко я теж не даю. А так, дивіться, всі ми їмо таке саме. Ну, Санька там ще й оця штучка. Оця, дивіться, вона як зельце вийшла, те, що залите шкурки із холодцю. Я їх окремо, дивіться, воно ріжеться просто як зельце. Ви кажете, мало води. Отож я так хочу, щоб воно було таке туге, треба води більше додавати. Диви. Ну, на хлібчик ложите, да вон з хрончиком, як Саня. Смакота. Так що запрошую вас на сніданок. І таке саме їсть ця королева. Тільки в неї овсянка і перловка змішана. Ну, бачите, трішки вона. Сьогодні вона виділується, виділується. Ось дивіться. А потім все одно їсть, їж, їж на здоров'я. Підожди, я тебе так підніму, бо ти язиком заганяєш. Все, давай, кушай. Таке саме, як у нас тарілки. Так що повноцінний член сім'ї. Нема такого, що їй щось краще, нам хуже, або <laughs> наоборот. Кушай, кушай, все, приємного. Любить, звісно, дурить, поскиглити з утра, щоб вивели. Так просто побігать. А так молодець, скажем, спать, вона лежить, не заважає. На кровать вона в нас не плигає. Вона хотіла, ну, ми сказали, нельзя, і вона не пригає. Так що снідаємо. Ну що, поїли, посуд помили. Мама у нас, <laughs> вона спеціально последня, щоб мить посуд, розумієте?
Ні, я ж
Дивіться, і собача їда пішла, і он, диви, аж тарілки повилизали. І та вилизала, і ми вилизали. Так що, а бабушка наварила вчора шахер-махер, ото персики уті. Я думала блини зробити, та не зробила. Вона персики трошки ділила, порізала. Це що у вас тут составное?
зварила крупа манна і так як компот, як сок той, що закриті були персики.
Персики. Ага.
Ну, і я з чаєм, воно для мене м'яке і дуже. Я таке люблю, Алла.
Як з чаєм? Ти чай не пила?
Я кашу манну, ну, там як з дідом були, я часто варила кашу манну густу. І тоді ото ти торт печеш, а я можу з тою кашею манною і какао, Я кофе мало п'ю, пили ми і.
Пудінг такий у тебе манний.
Ага, і ото зроблю, і мені воно перве удовольствие. Ото третє десерт, оце в мене таке любиме.
Ну, це її.
І тут ти ж бачиш, я скільки раз казала: "Алочка, Алочка, давай, давай, это", а ти кажеш: "Та хай варен, это, ладно".
Бач, вона зварила, диви ще ось, я поставлю в холодильник. Блини.
А я бачу вже, що назріває те, що ти возьмеш, відкрили ж банку, якби банка була.
Я нічого не викину, не розказуй.
Коли ти молодець.
Молодець. Ось дивіться. Холодильник наш, компот відкрили. Ну, не п'ється в нашій сім'ї компот. Ти ось послухай, тут Саша, Світа, вони компот хорошо п'ють. А в нас ми відкрили, де витягається. Ну, якби Дімончик був, то, звісно, він би вже виглушив все. Так і наробили компота, що Дімося компотик, бабушка каже, компотик буде пити. Хороша погодка на вулиці, хоч і таке, знаєте, ну, вчора було 10, то сьогодні, звичайно, що менше. Тюльпани починають он вилазити. Жах. Ой, як гарно в своєму домі. Сьогодні в нас уночі, боже, і вночі, і вранок, і спасибо, Танечка і Натуша написала за Миколая. Ви мені пишіть, бо я ж ночі оце таке гуде, а така ще щось гучна тривога. Таке гуде. Ой, чесно, ще й холоду не було, але вже хочеться, щоб було тепло. Це по-чесному. Ось бачите, вилазять тюльпани. Тюльпани, тюльпани. А це підросло. Скільки років? Майже 10 років і таке малесеньке. <laughs> Обшманала я і Аллу таку зробила, і Сашка, і слава Богу, бачиш, пішло. Можливо, не знаю, тільки новенького. Лесічка, виходжу, згадую. Це Леся подарувала. Це Олексій подарував цю троянду і тюльпанів багато. Там Віталіка, це, там Свєти, там цієї, скажи мені, <clears throat> Людочки Леонової. Ось так от кругом дивишся і кругом пам'ять про вас є. Навіть мене не буде, а ваші кущі, подарунки будуть рости. В цьому році, мабуть, у мене тут так розростеться оця, що мені Вітя дав. Оце таке вілюрове. О, дивіться, які шагочки. А ви кажете, он, Дуська, бачите, як бігає. Ого, кобилиця така, що. Отут ось, де. Ти бачиш, ну, бабушка ж собирає її какашки. Кобилиця ділова. Абрикоса як лягає, гараж їй даве. Ляга, ляга, хоча тут сонце ж отак світить. Лягай, ляга. І бузок лягає. Цей бузок я хочу перенести, але, мабуть, він уже такий має корні, що вже, мабуть, його не перенесеш.
І оцей кущ тут дуже хворіє, гарна гортензія, але тут дуже велике сонце. Так, ну це все. Ага, я хотіла. Зараз я візьму відро. Думала, пропустила. Хотіла вигребти. Опа. Оце, що тут вони сволота наробили. Ну, це 100% тут заміновано. Ні, щось немає. Воно, навірно, лживий. Немає. Навірно, показалося, що хочеться какать. Така клубника ніяка. Ну, а ті паростки, бачите, які стоять, ті, що осінню пізньою садили. І ця таке саме. Ну, я, бачите, <clears throat> кожен рік робиш якісь висновки в себе на городі. Бачу, що відбувається, тому я ж кажу, що це не можна там десь з книжки взяти, почитати. Ти дивишся свій огород, і що воно до чого, і робиш висновки. Ось теж пізня. Бачите, дивіться, як прийнялася. Не знаю, як вона до весни протягне, але вона піднялася. Так, добре. <clears throat> Сьогодні зараз мама помиє посуд. Я щось придумаю робити, не знаю що. Ну, готувати. Холодець у нас є, можливо, зварю трошки холодцю добавлю, то зварю. Ось, бачите, ця, мені здається, пропала. Ну, це взагалі дуже пізно я садила. Це воно покаже. З холодцю, можливо, трішки візьму, та такий супик зварю ріденький, бо супу не було давно. Ну, а так, не знаю, я пекти, мабуть, трішки менше треба, тому що за електрику дуже багато виходить. Ця духовка долбана, я ж ще й м'яса. Я ж зараз запікаю все ж таки можна в духовці. Фух, бачите, не біжить. Коли Саня вдома, вона не біжить. Навіть можна трошки відкрити, хай провітриться хата після ночі. Ну і що тут у нас? Покажи свою красивую личико. Холосий носик, сухенький, красивый, очі не закисші. Нет, то я відкрила, щоб провітрилось трошки. Ага. Що? А, не заслати твоє, да? Щас я застелю, ти не можеш лягти спать?
Куда?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Куда? Куда, Моська? Куда?
Бачите, какой пес. Вот так.
Каже, куди ти всівся?
Ага, на моє место сів.
Да?
Щось ти, твоє место там на полу, а моє на дивані.
Куда ти всівся? А ну щас, що? Куда ти всівся, каже, да? Глянь, глянь. Куди ти всівся, да? <laughs>
Куди ти всівся?
Дусь, Дуська, Дуська.
Ти що, перепутав рамсу? Це моє місце.
Е.
А, бачиш, диви, диви, диви.
Каже, вали отсюда, да?
Вали на пол. <laughs> Вали на пол. Їжу мою всю поїли, а тепер ще й місце зайняли. Щось ви путаєте. Прямо я тут хазяйка. Ти подиви. Скоро голодною буду. Все моє жруть і жруть, жруть і жруть. Все, де це видано? Люди їдять собаче.
Е,
<laughs> Я зараз принесу і застелю. То десь мама там, наверное, а я й не бачила де. <clears throat> А ну я у вікно побачила, якийсь мужик іде. Хто воно такий? Бачиш, собаки відразу гавкають. А, це Брусіка Сереги папка ходить, гуляє. Так, а де ж наші? А оно вони. Бабушка їх вже вибила, вони провітрюються. Свіже повітря Дусі повинно бути, розумієте? Принцеска наша. А, воно вже витрушене. Воно таке м'якеньке, воно таке гарне на дотик. Прямо вообще класне. Ось уже щось вимазала трошки. А диви, бачиш, вон шерсть яка. Нічого. Нічого. Вона від нас як поїде, ми ще будемо ту шерсть собирати і плакати. Да. Звикаєш дуже швидко. Я ж кажу, воно як член родини. Ну, таке послушне. Спать, значить, все. Ми ще спимо, вона тихенько щось там лежить, щось там поплямкає, встане, підійде, подивиться і знову спить. Я зараз застелю, щас. Щас. Будь ласка, лягайте. Тьотю, вам все готове.
Іди.
А так. А так. Дуська, з тобою не діло, оце встане, прокрутиться, ляже, встане опять, в другу сторону прокрутиться. Що вона вважає? Ось так. Я вам зараз тут поставлю кусочок відео, вчора в інтернеті знайшла. Сидить дядько, ну ви подивитесь, і там наша Дуся. Ну точно наша Дуся артистка. Тільки в косинку треба її запнути. Да, Дуся? Ти Дуська. А це жизнь. А це жизнь. Грайтеся со мною. Мене нічого не цікаве. <laughs> Так, добре, бо <clears throat> на неї можна дивитися, вічно можна дивитися на як огонь горить, як вода тече і як Дуська хоче, щоб з нею грались.